Доброго дня, дітки! Сьогодні в гості до нас завітала дівчинка Марійка. Вона прийшла вам розповісти, що кожна дитина має право на здорове харчування. А ще Марійка хоче вам розповісти дуже цікавий вірш. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, щоб до хвороб були байдужими. Діти, Марічка їсть лише корисну їжу, і зараз вона про це вам розкаже. Марічка дуже любить їсти овочі, картоплю, бурячок та моркву, а також фрукти, яблучка, бананчик та апельсин. Також кожного дня Марічка любить вживати молочні та кисломолочні продукти. Вона просто обожнює творог, йогурти, сметанку. А також Марічка любить їсти рибу та м'ясо. І так, дітки, ви розглянули, яку їжу їсть Марічка. Вона дуже-дуже корисна. А ми тепер хочемо вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Шкідлива або корисна їжа». Розгляньте продукти харчування. Назвіть, які з них є корисні, а які шкідливі. Давайте перевіримо. Корисні опиняться в кошику, а шкідливі зникнуть. Які з цих продуктів харчування корисні? Перевіримо.
Розгляньте ці продукти харчування, які з них корисно їсти, а які шкідливо. Молодці! Діти, ми сподіваємося з Марічкою, що вам дуже сподобалося грати в цю гру. І пам'ятайте, що ви маєте право обирати своє харчування, але не забувайте, що воно повинно бути дуже корисним. До побачення, малята!